Ми з другом добровольно поїхали 24-го в військкомат. І буквально за пару годин ми були вже на бойових. Ну, десь ми під'їжджали за 10-15 кілометрів до нуля. Я був на місці механіка водія. І я взяв міну своєю стороною. І я не відчував болю. Я зрозумів, що щось з ногами не так, але я не думав, що це ампутація. Все сталося добре і госпіталізували вчасно. Мене стабілізували, відправили на Запоріжжя, зробили першу реампутацію, зачистили рани, стабілізували, я десь тиждень пролежав там і відправили мене на Дніпро. Дехто після ампутації працює інструктором військовим, дехто інструктор з високоточної стрільби. У мене зараз протезний центр. Помимо всього цього, я ще займаюся тенісом. Ще встигаю спокійно з дівчиною приготувати їсти, піти прогулятися. Раніше я керував самохідною артилерійською машиною «Гвоздика» САУ 2С1. Да, були задіяні ноги, але зазвичай вона керується руками. Тут нічого складного немає, головне звертати увагу на всі знаки, на розмітку та й дотримуватись всіх правил дорожнього руху. І не важно, яка в тебе ампутація, руки, ноги, чи і того, і того. Головне взяти себе в руки і сконцентрувати себе на те, що ти можеш більше. Я теж думав, що так висока ампутація, я вже нічого не зможу. Ну, в итоге я все одно ходжу. І немає нічого неможливого. Головне бажання і стремління до вищого і до найкращого.